Мінітрактор з кабіною за 10 тисяч 40 доларів. Так, це Jinma 3244 HXCN. Погляньте. Її ціна справді 10 тисяч 40 доларів. І давайте поглянемо, чому вона скільки коштує. Не лякайтеся, це прикручені так крила, щоб при транспортуванні вони не відпали. Відразу почнемо з двигуна. Він, ми вже знаємо, видає 24 кінських сили. Капот у нас такий тяжкенький, три циліндри, безпосередній вприск палива, рідинне охолодження. Це КМ385ВТ. Його плюс в тому, що він по своїй мірі доволі надійний, доволі економний і вже на багатьох видах техніки ставиться, і до нього є всі запчастини. У нас на різний прайс. Так. Ну, опа. Все. Закриваємо цей капот. Так, поїхали далі. Це повнопривідний міні-трактор. Погляньте на передній мост, який він. Ось. Далі. Ось таку вихлопну систему маємо. Є кожух, який захищає вас від опіків. Навіска в ньому стандартна в даному міні-тракторі. На 420 кг ваги може витримувати. Погляньте на з'єднання, є фаркоп з регулюванням вильоту і нахилом. Штатна розетка під причіп. Два гідровиходи. Ось так виглядає задній мост. Розмір резини передньої 6,5 на 16, задньої 11,2 на 24. Доволі широка гума. Погляньте. Взагалі по комплектації, по якості зборки, покраски джинма на висоті. Дуже все гарної якості. Погляньте, як пофарбовано, як все зібрано, як все перемащено. Ось, переходимо в кабіну. А, ще, до речі, бачите, повітряно-масляний фільтр на доволі високій висоті, ну, на великій висоті піднятий, щоб менше трактор пилюки їв. Двері відкриваються ось так широко. Сидіння не на пружині є. Збоку от формовки під предмети. Штатна приборка, такий вигляд має. Рычаги не в зручних місцях. Бачите, у нас 4 плюс 1 на 2 схема перемикання. Ось. Перемикачі світла, аварійки поворотів, педалі з правої сторони та з лівої.
Це рычаги з правої сторони і також з лівої сторони рычаги. Бачите, ось є навіть омивайка, штатна музика, народний кондиціонер, дефлектори, також ще маса перемикачів і люк. Зрозуміло. За 10 тисяч доларів я вважаю, що аналогів йому немає. Він один єдиний такий. Класний за 10 тисяч доларів.